Так, добрий день всім. Останній день цього року. Зараз будемо снідати. Світочка там такий сніданок нам сьогодні приготувала. Зараз я вам покажу. Це наш смачна запашна кава. М-м, і пахне як. І от тут дивіться такі. Я не знаю, як їх назвати. Це творожні такі, е, називаємо їх штучки такі, е, в лавашу завернуті і піджарені під на сковородці. Творожок з йогуртом грецьким. М-м, смакота, пахне як. М-м. Добре, будемо снідати. Так, це вже ми поснідали. І я закрився тут на кухні, бо хочу замаринувати курочку. Зараз ми з вами будемо її маринувати. Ось така ось курочка у нас є. Це те, що ми з вами покупали в Lidl. Зараз це у нас розморозилось. Опа! Ось така тяжка. І зараз її спеціями замариную. Ну, я завжди розрізаю грудку, щоб її промаринувати і зовні, і внутрі. Так, це вже підготував курочку. Зараз буду маринувати. Ну, вже без вас, я просто вам покажу, які спеції я використовую. Бо з вами буде довше і незручніше. Так, паприку таку підкопчену, чесночок сушений, нашу сіль гімалайську дрібну. І такий тут перчик є, чорний перчик, там якийсь жовтий, червоний і е, насіння коріандра. Добавимо до оцієї гарчички отакий йогурт, перемішаємо і додамо до нашої курочки, щоб вона була е, соковита. Добре, я працюю, а пізніше вам включу. І це я вже відключився і забув же ж вам ще сказати, що ще добавлю отаку цікаву приправу. О, отаку. Добавимо хмелі сунелі до нашої курочки, щоб вона була запашна. Тут різні травки в складі. Якщо цікаво, почитайте, що тут є. Така от кавказька суміш трав. Добре.
Так, це вже бачите, як замаринував. І внутрі спеціями, з горчичкою всього там, зверху такою курочкою, спеціями. Зв'язав і ножки, крилишка, щоб воно все так всерединки було. Е, в сокі так вона тоді така соковита виходить, не суха. Корочкою покриється. Зараз візьму цю отакий рукав у нас є. І будемо її ставити в духовку, ну трошки пізніше, пізніше, нехай ще стоїть, промаринується. Ну ще ж рано, щоб була ще гаряченька, свіженька. Добре. Так, поки ми це ми з вами займалися курочкою, Світочка тут уже чисте на салати. Бачите, це картоплю, морковку вже почистила. Там закінчує яєчки чистить. Ну, ми будемо допомагати. Зараз почну різати на салати. Потім будемо їх мастити з майонезом. Добре, треба працювати. Так, це ми допомогли Світочки кришити салати. Як бачите, вийшов я на вулицю. Хочу машину вмести від снігу і накрити, накрити вікно, бо буде сніг і дощ, таке мороз, таке, щоб машина була вже більш-менш готова. Ото бачите, наверху дядька виглядає з віконця. От коли тут не пройдеш, він <laughs> весь час виглядає. Сторож підрабатує. Ну то добре, нехай то така жива <laughs> камера. Добре, буду я обмітати. От бачите, воно таке невеличкий слой снігу. Хоче це обмести. Тут оце льот такий замерзало. Зараз пообмітаю, накрию стекло і піду вже до магазину, бо хочу купити пару бутилочок газіровки. Ну, а звичайно, води мінеральної з газиком. Так, вже пообмітав трошки, накрив віконце. Нехай так от стоїть. І пішли. А сніг пішов такий, бачите, який невеличкий, но йде. Вже це помітав, воно вже скільки понападало. Добре, пішов я.
Це я вже прийшов додому. Бачили, яка погода пішла, така прям новорічна, сніг лопати-лопати. Ну що, давайте з вами подивимося, що тут нам зі Світою принесли на, до свят. Цей же ж подарунок такий. А то я вам обіцяв вчора показати, але вчора не було часу. Оп. Так. Ну, як ви вже бачите, це навушники. Bluetooth. Ми давно хотіли такі наушники. Ну, щоб отак от, так, такого плану. Ну, ми так почитали по-бистрому, вибрали. Це таке, от бачите, сімсот сімдесят ватт. Должны бути мощні. Тут трошки їхня опис.
А що ж ти розказуєш секрети? Почитали, вибрали. Нам же ж ти казав, Ніколайчик приніс.
Ну так він нам би сказав, виберіть, а, і ми вибрали.
А, ну да.
Да, це Ніколайчик приніс.
М. Чи Санта Клаус, чи Николайчик, хто там?
Ну, хто як хоче його називає, а це одна та сама. Так, дивіться, що тут у нас? А, звук, якийсь там бас. Коротше, самий крутий звук з басами. А, так, що тут у нас? Шумоподавлення. Е, якесь там стерео. О, стерео звонком з функцією. З якою функцією? З функцією. Не знаю, як я по-англійськи плохо читаю, тому самі тут читайте це. Ось. Тобто можна дзвонити і відповідати на дзвонки в цих наушниках. Так, много якесь підключення супер-пупер. І до телефонів, я так розумію, до планшетів, ноутбуків. І вони легкі самі по собі. Добре. Треба ж відкривати, то все говоримо, да говоримо. Зараз так осторожненько відкриємо, щоб не портити упаковку. Так. Ти ба, як воно там все упаковано. Все так красиво. Так, це ми вбираємо.
Такий красивий мішочок. Так. Це поки в сторонку. Так, як же ж воно тут? Ага. Все просто. Угу. А там просто картоночки для всіх наушників. Ну, дивіться. Такі от наушники. Оп, це так круто. О, дивіться, круто. А як вони там? А, вони ще так от згинаються. О, дивіться. Я...
Складається, удобно складатися.
Ну, і місце буде займати десь там, якщо в подорожах. Прикольно, прикольно. Так, що тут у нас за кнопки? Кнопка включення. Оця кнопка шумоподавлення, я так розумію, і кнопки плюс-мінус гучність. Це, мабуть, ну, підзарядка, мабуть. Мабуть, мабуть. А ш... Ага, мабуть, всі підзарядки, тут кабель має бути тут. Зараз подивимося. Давайте розберемося, що тут є далі. А як воно чи... Ага. Ну так, от кабель. Так, дивіться. Такий кабель. А куди його втикати? А ну-ка, хто грамотний? Бо я не бачу. Ні. Ага. А правда, а де його втикати? Добре, ми потім пізніше розберемося, де воно підзаряджається.
Ну, десь там же ж може відкривається.
Ну, можливо, але я зараз не бачу.
Ну, там збоку ти не там дивишся.
А, о, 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 дивіться.
Ну.
О, бачите, тут оце, оце підзарядка. Прикольненько. Так, що тут у нас є? Якийсь кабель. Щось іще тут запечатане. Що тут у нас? А, тут ще якийсь, якийсь кабель. Ну от, бачите, кабель типу Джек-Джек. А, ні, не Джек-Джек. Просто Джек і якийсь міні. Добре. Це маловажно. Давайте ще їх приміряю. Так, це лівий до лівої, право до правої. Ого!
Ну, гарно, да.
Так я просто так зараз от вставив, і таке шумоподавлення, подавлення, це трындець.
Не чуть?
Вообще, таке чувство, як будто я в підвалі. Офигеть. Як бачите, я вже на вулиці. То ми знімали наушники, які ми отримали. Я їх підключив до телефону, послухав музику, перевірили, як воно е, дзвінок, відповідати, як воно чути. Класно, класні е, наушники, мені дуже подобається.
Шумоподавлення класне, звуч- звуки такі. Ну, одним словом, я дуже задоволений. Світочка теж попробувала, сказала, що їй добре. Теж довольна. А чого я вийшов на вулицю? Бо треба забрати посилку. Прийшла невеличка посилка нам. Думаю, пару там хвилин до пачкомату треба збігати да забрати. Добре, побіг я заберу посилку і вже зустрінемося вдома. Так, ну що, прийшов час сідати за, за стіл, бо треба трошки переобідати. Зараз вам покажу, як ми стол накрили, украсили. А це ми собираємо, на стіл накриваємо, а Буська спить, собі відпочиває тут, подушечками обложилася. Да, Бусь? Виспалася, киця? Так, ну це такий маленький, невеличкий столик накрили, щоб повечерять, зустріти Новий рік. Поки ми трошечки підобідаємо. Тут у нас салатик руколу, е, капуста квашена, то, що ми з вами квасили. Сьогодні якраз вона доквасилася до своєї нужної стадії, можна так сказати. Ну, оливочки, огурчики. Тут Світочка наріз, нарізку якусь зробила. Сир, е, хамон, огурчик, помідорчик, ну і петрушечка. Щось нам захотіло олів'є. Тут огурчики, помідорчики з петрушечкою. Дивіться, який салат красивий. Там щось е, бурячок, чорнослів, да, і ото е, ці горішки. Курочка така вийшла, що ми сьогодні запікали з вами. Ну і цей такий салат мімоза. Такі наші свічечки, ці воскові пахнуть. М-м, класні. Це, до речі, це місцеві свічечки. Є місцевий, на місцевому ринку. Ми з вами покупали. Він там пасічник, живе в селищі Лазани.
Так, добре, будемо сідати обідати і зустрінемося вже з вами завтра. Бо будемо зустрічати вже Новий рік, і там вже не буде часу знімати, монтувати. Тому всім бажаємо в цьому наступному році миру, здоров'я, щастя, злагоди і добра. Ну все, зустрінемося вже в наступному році. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб бути в курсі подій нашого щоденника. До зустрічі!